Всім доброго мирного дня. Всіх годуємо. Погодувала свого хрюнділька, вже з'їв, козочок вже випустила. Зараз покажу, де вони пасуться. Подоїла їх. Будемо годувати всіх кроликів. Зараз всіх погодуємо, всім їсти дамо. Малиші вже їсточки хочуть. Всіх годуємо. Отут мої всі кози. Малиш до гети йде. О, Зефірочка. Отакі мене випустила їх одного туди. А бачите, що робить? Тут розочка. Як віддільно причеплю, то мекають. Ця тут, ти і там. Всі гуляють. Зулечка. Ось така в нас дівчинка. Все. Їж. Підходить до рук уже. То була така дика, як я її забрала. Зараз вже й доїтися дає трохи, але він ще її смокче. Ну, одну тільки би одне вим'ячко би додойваю, і то вона не віддає. Він підріс. Одну доїть, а одну ні. Одну я видоюю. Ну, півлітра з одної є. Зараз вже більш-менш стоїть, вже стала їсти добре. Вже їсть, вже їсть. І висівки добре, <clears throat> і зерно, і пасеться. А то я думала, що вона їй буде все. Стала линяти вже, вим'ячко побільшало, то було на дульку. Отака в мене красопета. Було, не було нічого. Вже зараз дається, слава Богу. А ця красавиця, хлопця немає її вже, то дає більше літра зараз. Хороша козочка. Ну, ця їсть, вже стала, слава Богу. Отакі в мене дівки.
Навірно, буде безрогий, бо йому вже більше місяця, 7 числа буде місяць, то його рожки не виросли. Так квітки вже треба, щоб були рожки. Не ростуть рожки. Хлопця є, буде рогатий. Всіх погодувала. Їдять, всі їдять. Погодувала. О, такі красунчики. І сюди понакидала. Хай їдять. Отак ми тут їмо. Малишики перелізають. Оці перелізають до цих. От до цих перелізають. Ті кнопки. Опа, бачите, бачите, що робить. Оп, і зараз побіжить. Куди пішов? Іди тут їж, коло мами. Каже, коло мами треба їсти. Отак його втікає. Сирун. Всіх погодували. І мишки наші їдять. Всі їдять. Люблять цю мішаночку так всі. Отакі в мене вже красавці. Не розквітла роза. Всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. До побачення, мої хороші.